Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу нагадати про дуже важливу інформацію, що потрібно зробити в 2025 році для тих людей, які мають інвалідність, щоб не втратити право на пенсійні виплати і ті пільги, які ми передбачені чинним законодавством України. Є окремі категорії людей, кому обов'язково потрібно пройти повторне оцінювання, так, повсякденного функціонування. Хочу нагадати, що саме з січня 2025 року в нас в країні впроваджено нову систему оцінювання повсякденного функціонування, і вам потрібно пройти оцінку для того, щоб був продовжений або переглянутий статус інвалідності, а також для призначення вам індивідуальної програми реабілітації, це медичної, соціальної чи професійної. Уже з 1 квітня 2025 року законодавством чітко визначено категорії громадян, які повинні пройти оцінювання повсякденного функціонування. Це стосується тих, кому статус інвалідності було надано до впровадження нової системи і хто з поважних причин не зміг пройти повторного огляду у встановлені строки. Що це означає? Це стосується в першу чергу чоловіків віком від 25 до 60 років, які мають другу або третю групу інвалідності, які мали пройти повторний огляд у 2022, 2023, 2024 роках, але з різних обставин не пройшли його. Їм необхідно пройти оцінювання повсякденного функціонування у період з 1 квітня до 1 листопада 2025 року. Всі інші люди, які мали пройти повторний огляд, але не проходили його під час воєнного стану, мають це зробити до 1 квітня 2026 року. Тобто законодавець визначив конкретні строки і терміни, коли вам це необхідно зробити. Але це не стосується тих людей, кому була інвалідність встановлена пізніше, у 2025 році, і строк перегляду її ще не настав. Люди, у яких є безстроковий статус інвалідності, тобто інвалідність призначена довічно, бо ви мене дуже часто стосовно цього питаєте. Ні, переогляд в такому випадку проходити не потрібно. І військовослужбовців, осіб цивільного захисту, для них діють окремі підходи. Також люди, які серед винятків ще це люди, які перебувають на територіях, де ведуться бойові активні дії, або в тимчасово окупованих територіях, та пацієнти з важким порушенням функції організму, не чують, не бачать, мають онкологічні, психічні захворювання, не мають кінцівки або якогось з парних органів. Відповідне роз'яснення надає Міністерство охорони здоров'я України. Якщо у вас виникають якісь додаткові питання, ви завжди можете зателефонувати на гарячу лінію, щоб додатково уточнити. Дивіться, ви У вас буде логічне питання, з чого почати. Для початку вам потрібно, сама процедура оцінювання розпочинається з направлення від лікаря. Його вам може оформити лікуючий лікар, сімейний терапевт або спеціаліст, який веде ваше основне захворювання. Лікар сформує електронне направлення в електронній системі щодо оцінювання повсякденного функціонування. Потім оцінювання буде проводитися експертною командою лікарів у визначеному закладі охорони здоров'я. Ви можете самостійно обрати лікарню зі списку доступних. На сайті Міністерства охорони здоров'я України є список, де ви можете ознайомитись, там є контакти. І хочу нагадати, що всі рішення будуть фіксуватися в електронній системі. Тому не зволікайте з підготовкою. Уже зараз зверніться до лікаря, щоб уточнити, чи потрібно вам проходити оцінювання, чи ні, перевірити, чи настав строк повторного огляду саме для вас чи ні, і не відкладати підготовку. Тому от така інформація, будьте уважними, щоб для вас потім це не стало неприємним сюрпризом, той факт, що ви не зможете, наприклад, або скористатися програмою так, індивідуальної реабілітації, або вам припинять виплачувати пенсії по інвалідності. Будьте дуже уважними.